І так, всім привіт! Сьогодні з'явився НовийРежим Сталевий мисливець. Ось такий, ну, наче змін е, таких не, тут немає, щоб що там змінилося. Техніка вся та ж сама. Але нагороди, давайте подивимося нагороди. Значить, у нас тут і срібло є, і е, е, компоненти нові з'явилися, да? Тут, по-моєму, їх не було. А бони. Бони є. Е, значить, отакий е, три D стиль. Вірніше, два D стиль. Скоріше, да? А вот, отакі ось нагороди. Бачите, такі ось посісти топ вісім гравців, посісти топ чотири і завдати шкоди. Все це буде з сімнадцятого одинадцятого по двадцять четверте, так що не пропустіть. А от бачите, право очки. Перше місце двадцять п'ять і пішло, пішло. Также <clears throat> магазин тут з'явився. Зараз подивимося, що у нас тут в магазині. Бачите, от за ці очки можна збирати і купувати тут всякі, всякі на три D стилі. Чи верніше два D стилі. Деколі. Ось такі. Так що не пропустіть. Це дуже е, гарна подія, з якою можна і взводом грати, і з другом, і, естественно, заробляти. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ще буде дуже багато цікавого. Всі новини не пропустите. Всім дякую.